Все те меры, которые были предприняты, подчеркиваю, системные, планомерные, настойчивые, привели к тому, что уже за 10-й год темпы роста промышленного производства выросли до 11,2%, а валовый внутренний продукт вырос до 4,2%.
Прем'єр для переконливості демонструє слайди та таблиці, обіцяє світле завтра, але неохоче коментує сумне для більшості українців сьогодення. За рік роботи уряду Україні, що розвивається, розвиваються тільки ціни. Вони ростуть, як на дріжджах. Продукти харчування скоро будуть на вагу золота. Капуста здорожчала удвічі, гречка утричі, борошно на 70%, а соняшникова олія на 40%. Гречку сумнівної якості возимо з Китаю, картоплю з Єгипту, овочі з Туреччини, а масло з сусідньої Білорусії. Тим часом в уряді розповідають про збільшення власного виробництва та зменшення імпорту. Ось слайд, яким наголошує Азаров, він пишається.
Производство свинины удалось увеличить на сколько? На 30%. Сахара на 21,5%. Подсолнечное масло на 8%. Через несколько лет <clears throat> Украина ничего завозить по импорту не будет. Вот из таких продуктов. Абсолютно. Все будем у себя производить.
А у тому, що в нас крім дорожнечі ще й дефіцит муки з'явився, Азаров звинуватив спекулянтів. Водночас не зміг пригадати навіть назву компанії «Хліб Інвестбуд», яка за його уряду отримала найбільше квот на постачання зерна. А тим паче відповісти, хто стоїть за цією компанією. Лише пообіцяв, що борошна буде хоч греблю гати.
Если у кого-то есть потребность брать мешок муки, если вам это надо, пожалуйста, берите муку мешками. Но поверьте мне, делать этого не надо, она у вас пропадет. Мы готовы обеспечить любые сейчас потребности наших граждан. Мешками, значит, будем мешками.
У райдужні перспективи в майбутньому експерти не вірять.
Виходить, що постити сьогодні задоволення не з дешевих, але купувати доводиться не лише овочі, тож на пісну їжу витрачається вся середня зарплата пересічного українця – 2,5 тисячі гривень. Космічна сума навіть за мірками Європейського Союзу, бо одразу за єврокордоном овочі, наче зачаровані, дешевшують в рази. У сусідній Польщі моркву віддають вшестеро дешевше, ніж в Україні. Огірки коштують втроє менше, польські томати теж дешевші, але не настільки відчутно – 15 гривень за польські проти 20 за уманські. Засмучує цибуля, у нас вона вчетверо дорожча, вітчизняна картопля аж втричі коштовніша. Б'є рекорди і капуста. В Польщі простенький овоч коштує 5 гривень, тоді як в Україні 15 гривень за кілограм. Якби Микола жив у Польщі, на той самий овочевий набір він витратив би удвічі менше – 26 гривень. З ціною наших овочів вирішили боротись в Кабміні. В жовтні минулого року Азаров у потенціал вітчизняних овочеводів ще вірив.
Миколаївська та Херсонська області можуть нагодувати овочами всю країну.
В березні вже звинувачував у високих цінах імпортерів.
Імпортозалежність відкриває двері для цінових сплесків, які стають тенденцією і на світовому ринку. Тому ми твердо налаштовані відновити потенціал сільського господарства і вже почали цю роботу.
Але, видно, робота не пішла. За місяць Азаров запропонував українцям рятуватись самим.
Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Виявляється, не лише овочами, а й молочними продуктами українці можуть себе забезпечити без його допомоги. Ігор Андрющенко, Денис Перегудов та Олексій Собчук. ТВі.